Росіяни планують викреслити «Талібан» зі списку терористичних і заборонених організацій. Зробити це 27 травня офіційно запропонували МЗС та Мін'юст Російської Федерації. А Путін заявив, що потрібно якось вибудовувати відносини з талібами, адже вони є чинною владою в Афганістані. «Талібан» – це радикальний ісламістський рух, що зародився в Афганістані у 90-х роках, відомий перш за все своїми репресивними законами, стратами людей, придушенням прав жінок, зокрема дівчатам відмовляють у праві на освіту та роботу. А також, увага, цей рух відомий підтримкою терористичної організації Аль-Каїди та її ватажка Осами Бін Ладена, архітектора терористичних атак 11 вересня в США, коли були зруйновані вежі-близнюки Всесвітнього торгівельного центру. Тепер росіяни роблять черговий крок, аби зблизитися з цими людьми. Це божевілля. Я вважаю, що гірше за Талібан хіба що ІДІЛ, але й між ними немало спільного. Я буквально, та й не тільки я, використовую слово «таліби» як лайку, як лайливе слово. Тому тут росіяни однозначно продовжують пробивати дно. Але й цей крок росіян насправді не є сюрпризом. Протягом останніх років росіяни запрошували талібів на економічні форуми та навіть укладали з ними економічні угоди. Наголошу, що взагалі першу міжнародну економічну угоду з талібами після їхнього повернення до влади в 2021 році в Афганістані уклали саме росіяни. Це при тому, що, нагадую, Росія на той момент сама офіційно визнавала Талібан терористичною організацією, забороненою в РФ. Але це не єдиний аспект, який робить всю цю ситуацію химерною. В цьому відео ми розповідаємо про те, хто взагалі такі таліби, як вони стали ізгоями і навіщо вони Росії. Це історія про війну, тероризм, російський імперіалізм та лицемірство. А я нагадую, що наша програма називається «Антидот». Це відеопроєкт, в якому ми розповідаємо про російський вплив в країнах так званого глобального півдня. Це і Африка, і Близький Схід, і Латинська Америка, і більше. Мене ж звати Олексій Приймак, і я головний редактор «Постпаст» – медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Отже, Афганістан. Наразі одна з найнебезпечніших країн у світі, де війна та нестабільність тривають десятиліттями. І фундаментальну роль у цьому всьому зіграла саме Росія. Зрештою, сучасні друзі Путіна, рух «Талібан», був заснований людьми, які безпосередньо воювали з росіянами. І ось як це все було. 70-ті роки. На той час Афганістан є доволі консервативною країною, значна частка людей проживає в сільських районах, де релігія та традиції є, очевидно, фундаментальною цінністю, а країною цією керує авторитарний лідер Мухаммед Дауд Хан. Триває холодна війна. І в традиціях тих часів в Афганістані стається комуністичний переворот. Ймовірно, не без сприяння радянських спецслужб. Зрештою, ще в 50-х роках великі групи афганських офіцерів навчалися в радянських академіях, приймаючи російські інтерпретації марксизму і розмірковуючи й собі про комуністичну революцію в Афганістані. І ось у 1978 році їм це зробити вдалося. Вони скидають Мухаммеда Дауда Хана та розпочинають процес активних соціальних перетворень.
Очевидно, що значна частка консервативно налаштованого населення, зокрема селяни, були невдоволені активними змінами. Але замість того, щоб знизити рівень напруги, нова соціалістична влада в Афганістані починає масові репресії проти власного народу, від яких постраждали, власне, тисячі людей. І, очевидно, це лише розбурхало невдоволення. На тлі цього бурління у вересні 79-го року новий прем'єр-міністр Нур Мохаммед Таракі прибуває в СРСР з офіційним дружнім візитом. Але поки він перебував у Радянському Союзі, його товариші точили ножі. Тож коли Нур Мохаммед Таракі повернувся до Афганістану, його схопили і стратили. Це були послідовники іншого комуністичного лідера, якого звали Хафізулла Амін. Тобто комуністи скинули авторитарного лідера, який прийшов до влади, до речі, теж скинувши свого двоюрідного брата, а потім комуністи ж скинули інших комуністів. Отже, в результаті за кермом опинився Хафізулла Амін. Він був ще більш прорадянським, ще більш радикальним, ніж його попередник, і його політика не надто надихала уже вкрай невдоволених консерваторів по всій країні. І таким чином ситуація продовжувала загострюватися. Влада стикалася із протестами. Розуміючи складність ситуації, Хафізулла Амін просив в СРСР ввести радянські війська до Афганістану для стабілізації ситуації. І Радянський Союз це зробив, тільки з одним уточненням. Замість того, аби підтримати Хафізуллу Аміна, вони його знищили. Так, тобто це вже треті комуністи, які вчиняють переворот в Афганістані за 2 роки. Тільки цього разу це були буквально росіяни, що вдерлися в іншу країну. Варто розуміти також контекст, в якому це все відбувалося. Буквально цього ж року в сусідньому Ірані стається революція. Там скидають проамериканського диктатора Шаха Резу Пахлаві під час так званої Ісламської революції. Але суть в тому, що насправді цю революцію складно назвати ісламською. Проти шаха повстали люди найрізноманітніших поглядів, і значна частка цих людей була соціалістами та комуністами. Тобто чи не найближчий до Америки режим падав, очолюваний фактично американською маріонеткою в Ірані. І росіяни мали багато очікувань щодо майбутнього Ірану, адже навряд без соціалістів ця революція могла б вдатися. Втім, на хвилі революції до влади приходять не соціалісти, а релігійні фундаменталісти. Тобто соціалістичного чи комуністичного Ірану так і не сталося. Окрім того, ці ж фундаменталісти одразу беруться влаштовувати масові страти своїх колишніх союзників по революції, аби усунути будь-яку загрозу власному режиму. Загалом про те, як це все відбувалося і що з цього вийшло, ми розповідали в попередніх відео. А американці ж втратили власного союзника. Росіяни собі союзника не здобули. Іранський режим називав Америку великим сатаною, а Радянський Союз меншим сатаною. На тлі холодної війни для всіх сторін це була невигідна ситуація. І дивлячись на весь цей комуністичний хаос в Афганістані, а також на ріст невдоволених релігійних фундаменталістів в країні, Радянський Союз не хотів, аби й тут повторилася подібна ситуація. Росіяни хотіли собі Афганістан. А відтак вони розпочали класичну імперіалістичну війну. Вона тривала 10 років, забрала життя понад 1,5 мільйона афганців, тобто фактично 10% тодішнього населення країни. І хто зна скільки життів громадян з Радянського Союзу. Але СРСР врешті-решт цю війну таки програв.
Люди, що взяли зброю до рук та почали збройну боротьбу з Радянським Союзом, називали себе моджахедами, тобто тими, хто чинить джихад, що на початку трактувалося як боротьба з імперіалістичними зазіханнями на переважно мусульманські країни. Деякі люди серед моджахедів з часом і заснують рух «Талібан». Але як ці групки людей змогли протистояти радянській армії, врешті-решт? Суть в тому, що вторгнення росіян викликало значне обурення серед багатьох в регіоні, і люди з різних країн Близького Сходу, Північної Африки та не тільки почали підтримувати моджахедів. Хтось значними вливаннями коштів, а хтось буквально прибув до країни, аби воювати проти Радянського Союзу. Тоді ж із Саудівської Аравії на війну до Афганістану прибуває син очільника величезної будівельної компанії, тієї компанії, яка допомогла американцям обжитися в Саудівській Аравії, аби видобувати там нафту. І звали цього сина Осама бін Ладен, засновник Аль-Каїди та майбутній друг талібів. Отже, моджахеди заручилися великою підтримкою. І серед цієї підтримки, що найголовніше, була підтримка самих Сполучених Штатів Америки. Я нагадую, що це була холодна війна, і американці з Радянським Союзом вели війни часто крізь своїх посередників по всьому світу. Тому США вбачали у моджахедах своїх союзників. Тут знову хочу наголосити на іронії історії. Америка вкладала гроші в тих, хто з часом здійснить найкривавіший терористичний акт на американській території. Вкладали гроші в тих, з ким Америка з часом вестиме найдовшу свою війну в сучасній історії. Ну а поки в моджахедів справи йшли добре, і за 10 років росіянам так і не вдалося зберегти в Афганістані маріонетковий режим. Тому вони виходять з країни. Але жорстокість на цьому не закінчується. В Афганістані триває громадянська війна. Різні групи моджахедів і не тільки воюють між собою, вибірково тероризують людей. Зокрема, місцеві військові ватажки лобіювали й сексуальне насилля, часом над неповнолітніми. Тоді такий ось радикальний імам Мухаммад Омар, священник в заснованій ним же мечеті та ветеран війни проти росіян, в якій він і втратив одне око, обурюється тим, що діється в Афганістані. По-перше, його турбувало те, що після виведення радянських військ в Афганістані не постала ісламська держава з релігійними законами, а по-друге, його турбувало й свавілля бандитів над місцевими. Тоді він збирає навколо себе кількадесят студентів мусульманської духовної школи або медресе, і разом вони беруться наводити власний лад. Від цього їхній рух і одержав свою назву – Талібан, що означає студенти або учні. Їм вдалося здобути владу в місті Кандагар та його околицях і вибудувати бодай якусь стабільність. На тлі хаосу в країні це був успіх, і тому дедалі більше людей доєднується до руху. Окрім того, таліби мали підтримку, їм допомагав Пакистан, переслідуючи власні цілі. Так невдовзі таліби захопили столицю Афганістану Кабул і взялися будувати власну ісламську державу. Вони назвали це Ісламським Еміратом Афганістан.
Таліби були релігійними фундаменталістами. Їхній засновник Мула Омар, кажуть, навіть відмовлявся розмовляти з так званими невірними. І тому під талібами Афганістан почав впевнено рухатись назад у часі. В 90-х роках, одержавши владу, таліби заборонили музику, телебачення та навіть використання дітьми повітряних зміїв чи носіння білого взуття, бо білий – це колір талібського прапора. Чоловіки мусили носити бороди конкретної довжини, а жінкам було заборонено працювати. Дівчатам заборонили ходити до школи, а публічні страти та забиття людей камінням стали звичною справою. Талібами знищувалися архітектурні пам'ятки та храми інших релігій. Наприклад, у 2001 році таліби підірвали знамениті баміанські статуї Будди, які були названі язичницькими ідолами. Був істотно пограбований Національний музей Афганістану в Кабулі, який на дві третини втратив свою колекцію і так далі. Ніхто, крім Пакистану, Саудівської Аравії та Об'єднаних Арабських Еміратів, не визнав владу талібів. Зрештою, навіть для консервативних суспільств у регіоні те, що робили таліби, це було вже занадто. Але втім, таліби й надалі керували країною, поки не трапилося 11 вересня 2001 року. Теракт в США забрав життя тисяч людей, і Сполучені Штати дізналися, що голова Аль-Каїди, який здійснив цей теракт, колишній моджахед Осама Бін Ладен, перебував в Афганістані. Американці вимагали від талібів видати Бін Ладена, але вони відмовилися це зробити, фактично надавши притулок йому та його організації. Тому США розпочинають вторгнення в Афганістан, аби знайти та знищити Осаму Бін Ладена, а також скинути владу талібів, які виявилися його союзниками. Перше їм зробити не вдалося. Бін Ладен втік та був знищений аж через 10 років у Пакистані. А ось із другим вони впоралися, і доволі швидко. Менш ніж за 3 місяці американці взяли під контроль столицю Афганістану Кабул. Таліби мусили тікати та розбридатися. Частина керівництва втекла до Пакистану, але загалом Талібан нікуди не зник остаточно. Американці 20 років вели війну в Афганістані, зачищаючи терористів Аль-Каїди та їхніх союзників. Нерідко в процесі гинули цивільні, що надалі відвертало симпатії людей від Америки. Окрім того, підтримуваний американцями новий уряд в Кабулі, попри божевільні вкладання в нього грошей, виявився неефективним, перш за все через корупцію. Ця нова влада на місцях покладалася на дружніх Америці колишніх моджахедів та загалом тих, хто погоджувався на співпрацю. І іноді ці люди виявлялися жорстокими та репресивними. Вони викрадали та катували людей, а американці дозволяли цьому ставатися, допоки це не заважало, а подекуди навіть допомагало їм виконувати власну роботу. І якщо до міст американці були уважними і в містах за ці роки назбиралося прихильників нового уряду, то сільські регіони залишилися поза радарами США. Там усе погане, що було у новій владі, було помножене в рази. А тому консервативне населення тягнулося до будь-кого, хто б протистояв США. Ними знову виявилися таліби. Коли США покинули Афганістан у 2021 році, таліби захопили владу в країні просто миттєво. Проамериканська влада була недієздатною, роз'їденою корупцією та не мала достатньої підтримки серед людей. Так таліби повернулися до влади і керують Афганістаном і донині.
І росіяни, офіційно вважаючи «Талібан» терористичною організацією, забороненою в Росії, протягом останніх років зближувалися з талібами. Наприклад, вони запросили талібів на міжнародний економічний форум в Росії. Росія є однією з небагатьох країн, які акредитували дипломата, коли Талібан взяли під контроль Афганістан. Вони ж першими в світі уклали міжнародну економічну угоду з талібами після 2021 року. Російська Федерація почала постачати до Ісламського Емірату Афганістан бензин, дизель, газ і зерно. Окрім того, вони навіть запропонували адміністрації Талібану знижку. Обидві держави, Росія та Афганістан, перебувають під санкціями. Але окрім прагматичної співпраці, росіяни, ймовірно, вбачають у визнанні талібів і символічний потенціал. Можливо, визнавши талібів, вони бажають підлизатися до держав так званого глобального півдня, продемонструвавши їм, що, на відміну від США, Росія може дружити з будь-якими режимами, ігноруючи їхнє придушення прав людини і так далі. Коротше кажучи, що з росіянами працювати легше, бо вони не тиснутимуть на тамтешніх лідерів із якими-небудь вимогами щодо внутрішньої політики, бо навіть таліби їх, мовляв, влаштують. Але, звісно, це лише припущення. Окрім того, є інформація, що росіяни підтримують ідею надати талібам можливість репрезентувати Афганістан в ООН, а це б, ймовірно, дало б Росії ще одного союзника, аби поширювати свій вплив в організацію. Втім, і тут все не так просто, бо таліби поки відкрито не підтримували ані російського вторгнення в Україну, ані окупацію українських територій. Окрім того, розширення співпраці з талібами разом з історією російської діяльності в регіоні вже вилилося росіянам в негативні наслідки. Наприклад, ІДІЛ Хорасан, осередок терористичної організації ІДІЛ, який здійснив теракт в Крокус Сіті Холі, це гілка, яка діє перш за все на території Афганістану. Вони воюють проти талібів і свій теракт проти Росії аргументували саме тим, що він є, по-перше, помстою за радянське вторгнення в Афганістан, по-друге, помстою за війну Росії з ІДІЛ у Сирії, а по-третє, і що найважливіше, застереженням Росії не зближуватися надалі з талібами. Більше про мотиви терористичного акту ІДІЛ та історію їхніх відносин з Росією ми вже розповідали в нашому першому відео. Зрештою, ще до теракту в Крокус Сіті Холл у вересні 22-го року бойовики ІДІЛ Хорасан вже брали на себе відповідальність за теракт проти Росії. Тоді це був вибух у російському посольстві в Кабулі. І цей теракт, між іншим, став першим нападом на закордонну дипломатичну місію в Афганістані після того, як американці покинули країну в 21-му році. Словом, зближення з талібами може принести Росії неочікувані наслідки, і за цим буде цікаво спостерігати. А поки я дякую вам за перегляд, запрошую переглянути наші попередні відео, в яких ми розповідаємо про російський вплив в країнах так званого глобального півдня, а також підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.